Красільна Анастасія, гімназія імені Героя України Віри Роїк, місто Лубни. Леся Українка, Веснянка. Як ясне сонце закине свій промінь ясний до тебе в віконце. Озвись на привіт весняний. Олесю, серденько, співай веселенько. Весняного ранку співай, моя люба, веснянку. Як бідну первістку дочасну морози поб'ють, і кущик любистку холодні роси полють. Не плач, моя роже, весна переможе. Весняного ранку співай, моя люба, веснянку. Як дрібнії дощі заслонять нам світ навесні, як нам молодощі пов'ються у хмари сумні. Не тратьмо надії в літа молодії. Весняного ранку співаймо, сестрице, веснянку. На літо зелене поїду я геть в чужий край. Згадай же про мене, як підеш по квіти у гай. Спогадуй, Олесю, сестру свою Лесю. Весняного ранку даю тобі сюю веснянку.